Відбулася презентація проєкту за підтримки Національного прес-клубу «Українська перспектива», Житомирського, Черкаського, Київського та Чернігівського прес-клубів реформ і Національної спілки журналістів України. Він розглядається як один із провідних заходів Агентства США з міжнародного розвитку, що втілюється сьогодні в Україні. Розрахований він на 5 років із бюджетним фінансуванням Сполучених Штатів 20 мільйонів доларів. Основною метою є сприяння розвитку сільського господарства України та підвищення конкурентоспроможності агробізнесу незалежно від організаційно-правової форми та масштабів виробництва. Крім того, проект ставить за мету сприяти зміцненню експортного потенціалу України як учасниці глобальної ініціативи із забезпечення продовольчої безпеки.
Ми спробуємо докласти своїх зусиль для того, щоб галузь сільського господарства мала кращий доступ до фінансування, а значить, кращі можливості для розвитку.
Проект передбачає два напрямки діяльності: інформаційну кампанію з прав на землю та програму із забезпечення юридичної підтримки для сільського населення та фермерів щодо захисту їх прав. В цілому діяльність спрямована на поширення інформації про земельну реформу і її наслідки для власників земельних паїв, створення умов для прозорого ринку земель.